Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно? Є варіант: забирай з 23 по 30 січня гру в Epic Games. Behind the Frame – живі полотна. Яскрава інтерактивна історія про талановиту художницю, яка завершує роботу над серією картин для виставки. Цю мальовничу гру, що утихомирює, можна проходити в будь-якому темпі. Пориньте в живий світ, повний сяючих фарб, створених вручну візуальних ефектів і спокійної душевної музики. Керуйте рухами кисті та вирішуйте різноманітні головоломки, щоб допомогти талановитій художниці завершити її шедевр. Коли картина почне набувати форми, вам розкриється емоційна історія про творчість, долю та пам'ять. Встигни забрати безкоштовну гру. Вперед до всесвіта ігор!